Війна триває вже не перший рік, тож тема укриття, здавалося б, давно врегульована. Проте нещодавно в мережі з'являється інформація про те, що на проспекті Відродження в школах номер двадцять три та вісімнадцять під час тривоги закриті укриття. Тож ми вирішили особисто дізнатися у дирекції шкіл, чи справді під час повітряної тривоги їхнє укриття було зачинене. У дописі місцевої мешканки йшлося про те, що на укриття вони чекали більше години.
У нас в районі проспекту Відродження під час тривоги були закриті укриття, які є чи не єдині, які близенько. Ліцей двадцять три не відчинили укриття, вісімнадцятий ліцей теж відмовили. Людей з дітками було багато. Ми більше години чекали, щоб хтось прийшов, але не було.
Ми вирішили навідатися до цих шкіл. Наш візит відбувся після ранкової тривоги в області, тож директора ліцею номер двадцять три знайшли в приймальні.
Так як пояснив сторож, не було подачі сигналу на нашу нововстановлену сигнальну систему. Відповідно, поки він там по телефону зреагував, вийшов на вулицю, відкрив, значить, сховище, то, мабуть, до, до нього вже, мабуть, хтось підійшов і побачив, що двері закриті, мабуть, від того і був сигнал про те, що було закриті двері.
Директор розповідає, що укриття в школі зачинене у звичайний час і відчиняється лише з початком повітряної тривоги. До того ж, воно має кілька входів, тож доступ до нього можливий з різних сторін.
Оцей вхід у е, е, значить, підвальне приміщення, в якому розташоване укриття, працює в вечірню і в нічну пору, і саме ним користуються мешканці мікрорайону. Є ще два входи, які ми використовуємо виключно лише в період навчання дітей.
А от директор ліцею номер вісімнадцять пояснює, що їх укриття може розмістити шістсот людей. З його слів, ситуація про те, що укриття було зачинене, у них сталося вперше.
Це виявили ми ще вночі. Укриття було, тобто при зміні одної зміни до сторожа, ключ лежав не на тому місці. І коли прийшли відкривати відкриття, не змогли відкрити зразу. Сторож попередила, що зараз чуть зачекайте, я відкрию. Ми зразу, заступник з господарських питань передзвонив, ми зразу відкрили друге відкриття, укриття, і люди пішли, в нас були в другому приміщенні.
Директори освітніх закладів запевнили, що взяли ситуацію під контроль і пообіцяли вживатимуть заходів, аби подібне більше не повторювалося.